Про заборону російської мови на перервах в школі, за чи проти, ти сказав, що ти абсолютно за. Як ти бачиш механізм того, як це буде впроваджуватись? Конкретно, хто що має робити?
Чи сприятиме закон тому, щоб української в школі стало більше? Давай отак от поставимо питання.
Угу.
Ми коли за закритими там дверима спілкувалися з депутатами комітету, ми всі підтримуючи ідею, що мова освітнього процесу українська. Освітній процес – це не тільки уроки, це позашкілля, це будь-яка комунікація з вчителями. Ми зараз говоримо тільки про вчителів. Ми не можемо там законом щось забороняти неповнолітнім дітям, як спілкуватися на перерві. Знову ж таки, можемо рекомендувати все інше. Але от питання, ну, яке в тому числі ти поставив, яким чином забезпечити. Закон і так, і про освіту, і про функціонування державної мови, він так чітко показує, що дивіться, ми на роботі, це робота, робочий процес, це освітній процес, мова має бути українською. Тому закон – це, скоріше, не про покарання, він точно не про покарання, а більше про декларацію і про те, що ми ще раз кажемо вчителі, ну, перерва важлива. Те, як ви спілкуєтесь між собою, це бачать діти. І коли виникає цей дисонанс, що на уроці вчитель говорить українською, виходить з уроку, він уже не формальний, він уже не друг, не начальник і заговорить російською, то що з цього зчитує дитина? Зчитує лицемірство перше, що ось тут от ми так, а тут ми маємо якось підлаштовувати під вчителя, і коли він зі мною спілкується або на перерві між собою, то от він такий більш відкритий.